Е, Так, у нас зараз що? Е, Листопад місяць, двадцять четвертий годік. Буду обрізати е, персик у веретеноподібній кроні. Тобто в один стовбур. Як його обрізати, зараз все детально покажу. Тому е, скільки займе часу це відео, е, наберіться терпіння і додивіться його, тому що я стараюся для вас. Зрозуміли, да? Е, є відео, як я обрізав м, чашевидною кроною. Буду ще робити від-, відео, буду на різні плодові дерева робити, в тому числі і кущі. Тому <clears throat> слідкуйте, підписуйтесь і все. Дивіться. Підходимо, я постараюсь зараз розказати з самого початку, як було. Це третій рік дереву. Саме з початку ось був зроблений зріз. Зроблений ось тут зріз, тако підійди, будь ласка, ближче. Ось був зроблений зріз, бачите? Зрізав. Для чого це був зроблений цей зріз? Для того, щоб мені дало е, гілки. Ось гілки, які ми маємо. Так? Потім після цього, як я отримав гілки, це пішов другий рік, я ці гілки знов поприрізав, позалишав по тридцять сантиметрів. Чому е, тридцять, десь тридцять п'ять, десь двадцять п'ять сантиметрів? Чому я так зробив? Тому що я хочу усилити скелетні гілки. Це ці гілки, які у нас е, більший час буде плодоносити. Тобто це основні наші гілки. Поняли, да? Ось, я їх усилив. Оцим, цими зрізами я таки усилив. Потім, після того, як ми поробили зрізи, вони нам дали знову, бачите, кожен зріз нам дав додаткові гілки. <clears throat> Е, ще одне. Після того, як я зрізав, гілки пішли всі в різні сторони. В тому числі і пішли більш е, вертикальні гілки, поняли, доверху. Я одну гілку, саму, е, ту, що саму хорошу, я залишив, і ось вона пішла мені доверху. Та, що була якась така, теж, теж доверху. Привіт. Е, я їх забрав, щоб не було конкурентів. Ось, дивіться, бачите, була друга гілка, я її забрав, щоб не було конкурентів. Ввів в один. Як ми будемо зараз обрізати? Ми маємо обрізати так, щоб весь наш врожай тримався максимум біля нашого основного провідника, нашого центрального стовбуру. Що я роблю? Ось є в нас гілки, які відходять від нього. Я їх зрізаю ось на такі пеньки. Раз, раз, раз і раз. Тоненькі такі гілочки, видно, да? Видно, да? Тоненькі такі гілочки, які, які дохлі, маленькі, я їх, будь здоровий.
Спасибо.
Я їх ось так зрізаю. А ці всі ось так притуляю, щоб наш був урожай завжди тут. Ось, підійди ближче. Отакі, от там, де накопичення йде бруньок, бач, ну не видно, ну то що ти зробиш? Таке накопичення бруньок, не одна ось так, а кілька їх, то це йде в нас плодова брунька. Тут буде і листочок, і, і, кві, і квіточка, і гілочка. Там, де йде одна ось тако і прилягає, то це тут буде тільки листочок або гілочка. Поняли, да? Так, так якось ніжно розказую, гілочка, листочок, да, квіточка. Правильно. <clears throat> Дивіться, наша задача стримувати його тут. Не відпускати. Якщо ми відпустимо, це нам не яблуня і не слива. Ми не можемо відпускати. Нам потрібно його завжди стримувати тут. Тому такі пеньки саме доречні.
Тут з цих пеньків підуть гілки, получимо урожай, потім ми назад їх бац і вертаємо. Ось така сама ситуація. Бачите, вони у нас з плодами. Ми їх можемо, якщо я зараз зроблю зріз ось тут, я звідси, звідси, звідси і звідси получу хороший врожай. Гілка сильна. З цієї гілки десь приблизно, що в нас піде молода, я на наступний рік тільки клоц переведу на цю гілку молоду, а молоду гілку опять пришпілю. Поняли, да? Ось так. Ось такий має, так воно має ось обрізатися. Якщо ви хочете мати гарний персик, тоненький, вирізайте все, бо тому що з нього, повірте мені, воно тільки соки тягне, толку мати не будете. Зараз ми нижче опустимося, покажу, що з тими гілками робити. Дивіться, піднімаємося. Тут ми лишаємо центральний провідник, саме, саму грубшу. Ось. Я його теж прирізаю. Тонші конкуренти я забираю, а ці всі я прирізаю теж ось на такі пеньки. Тоненьке забираю, а ці всі прирізаю. Тобто, у нас має бути, <laughs> у нас має бути лідер. Поняли, да? Ось. Це у нас пішов лідер. Все. Тепер опускаємося. Зараз я на одну-дві гілці покажу, щоб не тягнути ваш час, що ми далі робимо. Все, дивіться, у нас сюди доступ сонця буде і маса буде тут персиків. Ось у нас був зріз зроблений, да? Бачимо, да? Був зріз. Дало молодий пагін. Що я тут роблю? Я його прирізаю. Якщо є гілки другого порядку, я їх теж такого можу прирізати, а тоненькі вирізаю. Так, ідемо далі. Тут така сама ситуація, як там були зрізи. Пам'ятаєте, я вам говорю зрізи, а потім перевожу. Я це зрізаю, тобто перевожу ось на цю гілку. Тоненькі я забираю. Повірте, робіть пеньочки, забирайте їх, що хочете з ними, то робіть. Все, і у нас пішла гілка. Тут ми розбираємо її, дивіться. Пішло у нас дві гілки таких, да? Зрізаємо цю, і я зрізаю цю. Тут же лідер не настільки важний. Наша задача, наша задача, головне, не давати йому втікти, е, втікти ці гілки на периферію. Поняли, да? Ось така сама ситуація. Раз, раз, раз. Одну стараємося робити довшу. От бачите, я тут так не зробив. Давайте я цю взагалі заберу, щоб у нас був. Одну стараємося робити довшу, а другу коротшу, поняли, да? Тоненькі вирізаємо. Така сама ситуація. Ось дивіться, получається, у нас дві гілки є. Звичайно, нам цю ось треба забирати. Чому забирати? Ні, навіть не цю. Я, напевно, ось цю заберу, тому що вона занадто догори росте, щоб відкрити більше крону. Все, вона пішла сюди, я її клоц забрав. Гілки другого порядку на такі довші пеньки перерізаю на врожай. Тоненьке і сухеньке я, звичайно, забираю. Все, у нас така сама гілка, вона нам, в принципі, тут не потрібна, тому що вона буде під цими двома гілками. Значить, я її що? Я її все тут зріжу, мабуть. Я її тут, мабуть, зріжу. Такий просто пеньок. Свого роду хай буде запас. Дасть нам якусь лучшу гілку, я, я завжди зможу сюди вернутися, перевести. Така сама ситуація, дивіться. Ось, раз перевів, прирізав, це зробив коротшу. Така сама ситуація. Клоц. Тут перевів, зробив коротшу, дрібне забрав. Поняли, да? Така сама ситуація. Раз, ось так. І що ми тут маємо? Ось так ми тут маємо.
Головне, скажу, зараз одну гілочку, дві обріжу, а там далі як пойде, да? І виходить, вже і дерево кінчається. Все, дивіться, не забувайте, щоб наші гілки були більш-менш в одному рівні. Так, росте доверху, росте, якщо доверху, добре видно? Ти там, бачиш, вже засинаєш. Росте доверху. Тут нормально, можете прирізати, спиняти і получати звідси врожай. Гілки другого порядку можете прирізати на плодові бруньки. Ось так, ось так, ось так. Головне, щоб вони один одному не мішали і, і хорошо вони працювали. Тут я переводю. Ні, я тут не переводю, я тут, ну да, можна, якщо бачимо, що наша висота дозволяє. Ось так і ось так. Все, покажи, що вийшло у нас це дерево. Ось так, дивіться. Ось отако. Бачите, да? Все, у нас гілки, можна на них витримувати ідеальний, хороший врожай. Я на них можу спокійно стати, поняли? І нічого не буде цьому дереву. Все, і тут ми получимо врожай, тут не буде заступати нічого. Переводьте в різні боки гілки, щоб вони не черкали, не, не затіняли. І тоді будете мати отакі генні персики. І смачні, і солодкі. Все.